Коли п'ятдесятого року чи п'ятдесят другого року, точно не знаю, точно відкрили границю тут, де почали будувати шахти, почали заселяти тут, будувати нове місто. І сестри вирішили, що треба забрати хіба буде сестру Тарсикію тлінні останки, тому що почали нищити, почали будувати доми тут і бачили, що то зруйнують зовсім гріб. І сестри приїхали, сестра Іванна і сестра Марія, сестра Іванна Білинська і Марія Бородаєвич. Вони приїхали, вони, правда, їздили, брали дозвіл десь в Белсі про те, щоб вони могли забрати тлінні останки. Точно я не можу сказати, як вони їх забирали, але знаю, що вони їх привезли до Львова. Були вони у Львові на Мучній, в пивниці тримали сестри. А після того вони їх похоронили на Личаківському цвинтарі, на двадцять першому полі, де були гроби наших сестер. І одного разу, коли сестри часто ходили там на цвинтар молитися на, на, наші, на гроби сестер наших, сестра Іванна сказала до сестри Мирони, щоб ви знали, з лівої сторони тут є похоронені сестра Тарсикія. І тепер, як свідок, сестра Мирона ще жива. І вона сказала своє свідчення, дала, що в тому місці мали би бути ті тлінні останки сестри Тарсикії. І за рішенням тої, тої Стрийської єпархії, тим, з тими всіми клопотами, турботами, все-таки добились, що могли забрати тепер ці останки тлінні.
Дозволу. І зробити ексхумацію.
Так. І був там ще, що ще дійсно коло того, що знайшли, е, був той хрестик, який був тут на могилі. Ну, по тим хрестику, тим желізним, який є на могилі тут на Тарсикії, що де мама їй молиться.
Ага, сестри взяли.
Там є такий желізний хрестик малий в ногах сестри Тарсикії. То цей хрестик був на цвинтарі на Личаківському, разом з її тлінними останками.
З її тлінними останками.
Молодою, двадцятип'ятирічною сестра Тарсикія змінила тимчасове на вічне. двадцять сьомого червня дві тисячі першого року папа Іван Павло Другий під час перебування у Львові проголосив сестру Тарсикію блаженною мученицею католицької церкви.
Так Ходорів отримав свою святу покровительку. У липні дві тисячі четвертого року відбулося урочисте відкриття і посвячення меморіальної дошки на будинку, де проживала родина Мацьків. Присутні могли бодай дотично відчути атмосферу, яка панувала в цій благочестивій сім'ї, відчути дух любові до Бога та до ближнього, дух формування святості. Виблискують позолотою атрибути церковних процесій, квітнуть веселкою узорів хоругви, усміхаються по-святковому одягнені ходорівчани та гості міста. Духовенство у білих і золотистих ризах. Кого зустрічає Ходорів? А Ходорів зустрічає ту, котра належить не лише йому, а всьому людству, всій християнській церкві, належить Богові. Мощі блаженної мучениці Тарсикії, котра через шістдесят три роки після смерті повернулася в рідне місто, щоб стати його небесною покровителькою і опікункою. Участь у цій воістину величній події взяли владика Юліан, єпарх Стрийський, владика Василь, єпарх Одесько-Кримський, владика Михайло, єпарх Сокальський, священники Греко-католицької церкви Львівщини, сестри-монахині Згромадження служебниць Непорочної Діви Марії в Україні та за її межами, ходорівчани та вірні з навколишніх міст і сіл. Вони мали змогу з'єднатися з Богом у тайні святого причастя, піднести свої молитви до всіх святих і до блаженної Тарсикії зокрема.
Справа перенесення мощей блаженної сестри Тарсикії була довготривалим і дуже відповідальним процесом. В цьому процесі були залучені сестри служебниці Непорочної Діви Марії, які у дві тисячі четвертому році відповідно подали свої прохання до державної влади про можливість перенесення її мощей з Личаківського кладовища. Процес, який вели сестри, тривав з дві тисячі четвертого до дві тисячі шостого року і, об'єктивно кажучи, був безуспішний, оскільки не було такої можливості, щоб Личаківське кладовище передало мощі блаженної сестри Тарсикії. дві тисячі шостого року Преосвященний владика Юліян Бур, єпарх Стрийської Української греко-католицької церкви, поручив справу перенесення мощей мені, оскільки до цього часу я займався перенесенням мощей отця Петра Вергуна і мав певного роду досвід в тій справі. Протягом дві тисячі шостого року тривала переписка із державними органами влади, і відтак у дві тисячі сьомому році ми змогли урочисто перенести мощі блаженної сестри Тарсикії з Личаківського кладовища у Стрийську єпархію, урочисто їх вшанувати у місті Ходорів, а відтак у місті Стрию, де мощі цієї блаженної спочивають і духовним джерелом для зцілень наших вірних, і також підтримкою тих, хто прибігають у біді до блаженної сестри Тарсикії.